Доброго дня, шановні абітурієнти та їх батьки. Хочу вас ознайомити із спеціальністю дизайн. Дизайн – це коли в голові ідеї, а в руках майбутнє. Якщо ти мрієш створювати щось цікаве, гарне, нестандартне та потужне, то ця спеціальність саме для тебе. Що тебе чекає? По-перше, це вивчення композиції, кольору, графіки, шрифтів. Друге – це живопис і малюнок, класика, яка формує відчуття смаку. Третє – робота із сучасними програмами, такі як Photoshop, Illustrator, Figma. Четверте – макетування, розробка брендбуків і логотипів. П'яте – комп'ютерна графіка, три де-візуалізація проєктів. Чого це все, спитаєш ти, а я із задоволенням тобі відповім. По-перше, ти зможеш створювати різні упаковки, банери і постери, займешся інтерфейсом різних сайтів і додатків, також оформленням подій і просторів. Навчишся думати як дизайнер, створювати продукт із ідеї, захищати свої проєкти і працювати з реальними замовленнями під час навчання. Дизайнер – це не просто мода, це творчість, свобода і справжня професія. Наш коледж – це крутий простір, де ідеї оживають. Поряд із тобою досвідчені викладачі, круте ком'юніті і максимум практики. Тож, якщо тебе тягне в творчість і ти хочеш, щоб світ виглядав краще, спеціальність дизайн – це твоя можливість показати себе.